Вправи на ноги з власною вагою від найлегшої до найважчої. Погнали! Це відео буде про найпростіші вправи з власною вагою е, на ноги і як з ними прогресувати. Тобто я не розкажу вам якусь нову вправу, якої ви не бачили, тому що для чого придумати велосипед, якщо є те, що працює. І так, як і в попередніх відео, ми будемо говорити про прогресію навантажень у тренуваннях з власною вагою на ноги. Погоджуюсь, з власною вагою на ноги прогресувати доволі складно. Краще піти в зал, взяти штангу, зробити е, там присідання штангою, чи, наприклад, зробити якийсь там жим ногами в тренажері, там легше прогресувати у навантаженні, там ви дасте більше навантаження і приріст м'язів буде набагато більше. Але що робити, якщо от такого варіанту нема? І треба просто потренуватись, підтримати вигляд. Краще ж тренуватися з власною вагою, ніж не тренуватися взагалі. Все рівно ви досягнете кращого вигляду, ви будете більш функціональним, більш витривалим, і ноги все рівно будуть рости, тому що навантаження вони будуть отримувати. Можливо, просто не так сильно. І першою вправою у тренуваннях з власною вагою на ноги, найпростішою, звичайно, що будуть найпростіші присідання. Можливо, я би цю вправу навіть трошки ускладнив, тому що просто зробити п'ятнадцять звичайних присідань для звичайної пересічної людини, яка хоч трошки робить якусь фізичну активність, буде дійсно легко. Тому для того, щоб цей момент ускладнити, можна взяти якесь невеличке підвищення для того, щоб контролювати амплітуду і присідати максимально низько. У присіданнях з власною вагою осьового навантаження на хребет нема, тому якщо у вас трошки підкручується таз, в цьому немає нічого страшного, боятися цього не потрібно, і за рахунок цього ми збільшуємо амплітуду своєї роботи, розтягуємо краще м'язи, і м'язи отримують набагато більше навантаження. От таких присідань е- чотири кола по п'ятнадцять разів дадуть на наступний день уже доволі цікаве відчуття, якщо ви тільки починаєте займатися, або якщо мали перерву у тренуваннях. Другою ж, найпростішою вправою для тренування з власною вагою будуть випади і всі їхні різновиди, тобто випади на місці, випади кроками і так далі. Варіантів насправді виконання цієї вправи дуже багато, і якщо її виконувати правильно, то можна повністю забезпечити безпеку колінних суглобів, гарно пропрацьовувати всі м'язи і чудово прогресувати у навантаженні. Також відразу перейдемо до третьої вправи, це також будуть випади, просто вони будуть трошки з більшою амплітудою. Коли ми ставимо ногу на невеличке підвищення і за рахунок збільшення цієї амплітуди ми даємо додаткове навантаження. Це щось між болгарськими випадами і звичайними, просто трошки вище стоїть нога. Насправді також ці випади дають такі, можна сказати, незабутні відчуття. Тобто, якщо умовно ви людина, яка трошки більше займається, виконуєте там звичайні випади з звичайною амплітудою, вам це легко, спробуйте повиконувати ось е, в такому режимі. Тут працюють, по суті, всі ті самі м'язи, просто за рахунок збільшення амплітуди ви отримаєте більше навантаження. І все. Навантаження на суглоби тут також, якщо робити правильно, можна сказати, що таке саме. Ну і е, четвертою вправою, звичайно, що будуть всіми відомі болгарські випади. Болгарські випади є складніші, тому що тут ви вже виконуєте рух виключно однією ногою, тобто друга опорна нога, вона просто стоїть для балансу. Тобто ви просто стаєте, впираєтесь ногою і за рахунок однієї виконуєте рух. На цій вправі повністю задіються всі м'язи ніг і е, навіть з власною вагою ви відчуваєте доволі хороше навантаження. Тому ця вправа є справді доволі ефективною для того, щоб прогресувати. І так, щодо техніки всіх випадів, Для того, щоб їх виконувати правильно і максимально безпечно, вам потрібно присісти так, щоб ваше коліно було на рівні п'ятки. Ширина кроку середня, вага йде завжди в середину ступні або в п'ятку. Таким чином ми повністю забираємо навантаження з колін і в залежності від нахилу корпусу переводимо навантаження або на передню частину стегна, або на сідницю. Звичайно, що повністю виключити, наприклад, передню частину стегна або повністю навантажити сідниці тут неможливо, тому що це є базова вправа. Але акцентувати навантаження на них можна. Виділю ще одну вправу, тобто ми зачепили, по суті, всі вправи, окрім вправ, які задіють задню поверхню стегна. Для задньої поверхні стегна зазвичай в залі використовують вправу румунська тяга, тобто де ми стаємо і щось тягнемо на себе. Як цю вправу перенести у тренування з власною вагою? Найпростіший спосіб – це просто переводимо вагу на одну ногу і пробуємо виконувати ось такі нахили. Таким чином ми хоч трошки навантажуємо м'язи задньої поверхні стегна. Так, звичайно, тут прогресувати доволі складно, навантаження буде небагато. Я думаю, що умовно за декілька тренувань можна дійти до того, що ви будете робити там по двадцять разів цієї вправи, і цього буде вам завало, і це буде легко. Але як варіант, доволі непогана вправа. Зараз ми розібралися з найпростішими вправами з власною вагою на ноги, і далі би мали би бути присідання на одній нозі, яких ми не будемо розглядати у цьому відео, тому що в першу чергу для них потрібно мати хорошу розтяжку, щоб виконувати цю вправу безпечно. В другу чергу ця вправа є дійсно доволі складною і доволі травматичною для ваших колінних суглобів. І насправді вона не варта того, щоб приділяти їй дуже багато уваги, тому що, враховуючи, що це власна вага, сильно більше м'язів ви не побачите, і ризики занадто великі. Тому цю вправу просто відкладаємо в сторону. Далі ж прогресія навантажень е- з власною вагою відбувається за рахунок пліометрики, тобто за рахунок різних стрибків. Якщо у вас немає ніяких проблем з суглобами, з спиною, ви можете ті самі випади або присідання виконувати з вистрибкою. Чим вище ми стрибаємо, тим більше навантаження ми отримаємо. Тобто, відповідно, можна би сказати, що з власною вагою неможливо прогресувати далі, але, знову ж таки, ми ж можемо стрибати кожного разу все вище і вище, і за рахунок чого все більше і більше навантажувати наші м'язи. Тут також просто важливо дотримуватися повністю е, всіх правил техніки, тобто не приземлятися на, на прямі коліна, е, старатися дуже сильно не переводити навантаження саме на колінні суглоби і виконувати, старатися чітко, так як показано там зараз на відео, тобто не, не робити там, не завалюватись дуже сильно вперед, не завалюватись на носочки і так далі. Чим правильніше ви виконуєте вправи, тим безпечніше для вас. Е, і якщо чесно, то у цих всіх тренуваннях, якщо додати саме от цю вистрибку, тобто пліометрику, е, то навантаження на ноги суттєво зростає. І я би його навіть міг би порівнювати десь з середнім тренуванням на ноги з вагами. Звичайно, що зараз можуть з'явитися коментатори, там якісь паверліфтери, які скажуть, звісно, двісті кілограм е- ніколи не зрівняється з звичайною вистрибкою. Звичайно, але ми говоримо про середньостатистичну людину, яка може присісти там, ну, в середньому там, до ста кілограм з штангою, умовно. Тому що таких людей, які присідають двісті, це зазвичай або тренери, І то не всі. Або це вже якісь професійні спортсмени, які дійсно на цьому там заробляють або виступають на змаганнях і мають якісь вищі цілі. Тобто тут вже не про прокачку м'язів, не про здоров'я і не про зовнішній вигляд, і не про підтримку форми. І знову ж таки, повторюсь, коли говорять, що краще з вагою, ці вправи я можу робити вдома, на вулиці, в парку, в залі, будь-де. Тренування штангою можна робити тільки в залі. Зрозуміло, що це ефективніше. Зрозуміло, що є люди, які топлять за дисципліну, та ти що, та як же, а як же дисципліна, треба робити. Е, але всі ми їздимо у відпустки, всі ми їздимо у відрядження, всі ми десь бувають такі обставини, коли ми не можемо піти в зал. І, відповідно, такий вид тренувань, якщо не дасть вам прогресу, то як мінімум зробить так, що ви зможете підтримати свій вигляд і завжди бути сильнішим, витривалішим, е- гарнішим і більш функціональним. Тому пробуйте, тренуйтесь правильно, тренуйтесь з розумом. Всім гарного вечора!